Ви підприємець і ваш час безцінний. Вам не потрібно стояти в заторах чи чергах, щоб відвідати відділення і передати необхідні документи в банк. З iFOBS ви це можете зробити онлайн за лічені хвилини. Після оновлення веб-версія системи стала зручніша, швидша та більш функціональна. Мене звати Маргарита, і зараз я вам розповім про зміни та розширення функціоналу iFOBS. Якщо ви користувалися iFOBS в Кредобанку раніше, вам не потрібно виконувати жодних додаткових дій. Заходьте в оновлену веб-версію системи з логіном та паролем, які ви використовували раніше. Якщо ви будете вперше користуватись системою, ось відео, як здійснити перший вхід. Перейдімо до функціоналу. В оновленій веб-версії можливостей стало більше. Отже, ви увійшли на iFOBS kredobank.com.ua. Після оновлення кардинально змінився дизайн системи. Зверху на екрані головне меню, праворуч швидкі налаштування, де ви можете змінювати режими. Налаштувати денний чи нічний або ж комбінований режим. Він реагує на час доби та сам змінює білий та чорний екрани. Також ви можете змінювати мову та маєте швидкий доступ до повідомлень і налаштувань. Під головним меню 6 панелей з рахунками, виписками, повідомленнями, документами на підпис, курсом валют та налаштуваннями. Налаштуйте інтерфейс якнайзручніше для вас. З головної сторінки можна забрати ті панелі, які ви не будете використовувати. Для цього в налаштуваннях оберіть пункт «Панелі на головній сторінці», обираєте непотрібну секцію для вас та видаляєте. Щоб повернути панель, перетягніть її до головного меню і збережіть. Слідкуйте за потрібним для вас курсом валют одразу на головному екрані. Натисніть три крапки, відображення курсів, оберіть потрібну вам валюту та зберігайте. В повідомленнях ви будете отримувати сповіщення від банку, а також, користуючись функцією «Створити повідомлення», ви можете надіслати листа до банку. В головному меню знаходяться документи, рахунки та додаткові функції. В розділі «Документи» ви можете створювати та переглядати детальну інформацію по вже існуючих документах в банку, зокрема, платіжні доручення, заявки на купівлю-продаж валюти, SWIFT-платежі тощо.
До прикладу, щоб створити платіж, натисніть на платіжні доручення. У верхній лівій частині екрану в операціях виберіть «Створити платіж». Обов'язково заповніть усі поля з червоними позначками та підпишіть документ. За аналогією ви можете створювати та підписати інші документи зі списку. У меню «Рахунки» вам доступні до перегляду ті рахунки, які ви зазначали у додатках на підключення до системи, зокрема й кредитні та депозитні. А також тут можна сформувати виписку. Для цього оберіть потрібний вам рахунок та період. При потребі ліворуч поставте галочку на печатці банку. Натисніть на друковану форму, щоб переглянути чи надрукувати виписку. Також ви можете зберегти виписку у потрібному вам форматі, натиснувши «Зберегти у файл». Виписки можна сформувати й іншими способами, обравши потрібний рахунок на головній сторінці в панелі «Рахунки» та натиснувши на «Виписка по рахунку». Також тут ви можете переглянути залишки за рахунком. Швидкий доступ до виписок є на панелі «Мої виписки». Сформувати виписку тут можна також. У меню «Рахунки» ви також можете залишати заявку на депозит. Ліворуч на екрані створюєте заявку, обираєте рахунок та сам депозит. Після цього визначаєтеся з строком вкладу та обираєте дату відкриття. Обирайте рахунок для виплати процентів та вкажіть суму. Ставте галочку, погоджуючись з умовами, та обов'язково підпишіть заявку. Після цього відкриється програмне забезпечення Java на Windows або OpenWebStart на macOS та Linux. Обов'язково введіть пароль до секретного ключа та тисніть «Підписати». Документ підписаний. Перевірити заявку можна в меню «Рахунки», «Депозити», «Заявка на відкриття депозиту».
У меню «Додатково» з'явилися функції, які були недоступні в попередній веб-версії iFOBS. Тепер ви можете переглядати та створювати зарплатні відомості при умові, що маєте відкритий зарплатний проєкт в банку. В меню «Додатково» ви також можете замовити готівку. Ліворуч в операціях натисніть на «Замовити готівку», оберіть суму та дату і вкажіть потрібний рахунок. А також виберіть відділення, де вам зручно забрати готівку. Зокрема, можна замовити й іноземну валюту. Тепер підпишіть документ. Процес підписання аналогічний до інших заявок. Це лише частина функцій, які доступні в оновленій веб-версії системи. Щоб більше дізнатися про можливості iFOBS, скористайтеся довідкою. Вона знаходиться у вкладці «Корисна інформація» у швидкому меню. Користуємося фінансами правильно і усе буде кредобре. А ще підписуйтесь та тицяйте дзвіночок, щоб не пропустити наступних відео.